Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings? Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same?
Друзі, всім привіт! Настав нарешті прийшов цей час, коли ми можемо вже регулярно проставляти ставки. Розпочинається чемпіонат Англії, розпочинається чемпіонат Німеччини, Ліга Чемпіонів, Франція стартує. Зовсім скоро Італія, Іспанія. Тобто матчів буде тьма тьмуща, ставок буде просто море, просто, просто по шию. Будемо завалені всі <coughs> матчами, будемо пробувати щось проставляти. Ну, проставляти для чого? Для того, звісно, щоб заробляти якісь гроші на цьому. Сьогодні у нас рубрика британського формату. Як я сказав в попередньому відео, по команді сезону, яку ми будемо вести, це буде Nottingham Forest. Його перший поєдинок і відбудеться в суботу проти Ньюкасла. Ну і відповідно я ставлю перемогу Nottingham Forest, там коефіцієнт в даний момент 5,75, ставлю на 1000 гривень. Як завжди, якщо буде поразка, будемо суму збільшувати і відповідно проставляти вже в наступному матчі не 1000 гривень, 2000 гривень. Якщо знову буде поразка, знову будемо збільшувати суму з 2000 до 4000. І так будемо проставляти до того моменту, поки не буде перемоги. Ось, тому перший матч Nottingham Forest, верніше Ньюкасл Nottingham Forest, перемога Nottingham Forest за коефіцієнт 5,75 на 1000 гривень. Другий поєдинок, верніше він має бути першим, тому що він буде відбуватись в п'ятницю. Матч відкриття: Арсенал буде грати на виїзді проти Крістал Пелес. Тобто Крістал Пелес на своєму полі буде приймати Арсенал, який з моїх попередніх відео, які ви дивилися, має цього року брати чемпіонський титул. Має брати чемпіонський титул або хоча б за нього поборотись, хоча б війти в двійку, взяти срібні медалі. Ну, все ж таки, я буду надіятися на те, що Арсенал все ж таки переможе, тому що великий потенціал, велика кількість молодих гравців, які минулого року досить непогано між собою зігралися, і в даний момент вони просто, ну, ви бачили у передсезонках, як грає Арсенал, і просто неймовірно, круто, мені подобається. Якщо Арсенал так буде грати і в самому чемпіонаті, так що, ну, в принципі, суперників не буде ніяких шансів абсолютно.
Тому інакшої ставки, як на перемогу Арсенала, я вам запропонувати навіть і не можу. Коефіцієнт 1,83. Я думаю, Арсенал має в першому матчі показати, на що він спроможний. Даже проти Крістал Пелес. Крістал Пелес, в принципі, команда домашня, команда дома грає непогано, але Арсенал має здобувати цю перемогу. Тому мій прогноз на це, що Арсенал в цьому матчі переможе. Коефіцієнт 1,83. Переходимо до суботніх поєдинків. Суботніх поєдинків я вибрав два. Два матчі. Один Борнмут Астон Вілла, другий Евертон Челсі. Ну, розпочнемо, напевне, з Борнмута Астон Вілли. В принципі, на мій погляд, явний аутсайдер приймає команду, яка під керівництвом Стівена Джерарда буде боротися, я думаю, за Єврокубки. Команда непогана, непогано скомплектована. Команда з дуже хорошим тренером, з амбіціозним тренером, який, в принципі, набирає щороку, так сказати, хід. Та? Пригадайте просто Рейнджерс, з якої дупи він витягнув Рейнджерс і вивів команду в Єврокубки, і як, в принципі, грав Рейнджерс в той момент, коли Джерард тренував. О, вже ліс повезли, вкрали ліс, зараз там би, бля, хлопнули їм. Отако крадуть ліс і тако возять тупічками, бля, ми їх зазняли, от. Так що, якщо є хтось з поліції, хто мене дивляться, возять тут ліс дорогами, зв'яжіться зі мною, я вам скажу де. От, коротше, наговорив, наговорив, і як завжди, загнався. <laughs> Але я не люблю вирізати такі сцени, я люблю, щоб ви трошки посміялися. Тому, на мій погляд, Астон Вілла все ж таки буде боротися або за Лігу Європи, або за Лігу конференцій. В принципі, в команди все для цього є. І проти Борнмута, проти явного аутсайдера, в принципі, я не бачу ніяких перешкод для того, щоб Астон Вілла в цьому матчі просто взяла і взяла 3 очки. Коефіцієнт непоганий, 2,05. В принципі, можна цей поєдинок ризикувати і можна брати на перемогу Астон Вілли. Ну і третій матч Евертон-Челсі. Поєдинок, в принципі, прохідний мав би бути для Челсі, так, але не все тут так просто. З Челсі пішов Рюдігер, з Челсі пішов Лукаку, в Челсі прийшов Стерлінг, який поки що ще себе шукає в команді. І Евертон. Непоступливий домашній Евертон, який, в принципі, так, вони продали Рішарлісона, але навіть я просто пригадую Моменти матчі з минулого сезону, коли Рішарлісон був травмований, вони без нього вигравали в того ж Манчестер Юнайтед і в інших серйозних суперників. Тобто і бій давали, навіть якщо вони поступалися десь або грали в нічию, вони все рівно давали бій. Тобто я, на мій погляд, команда буде боротися, команда буде старатися в першому поєдинку, в домашньому, тим паче, взяти хоча б якісь очки. І так, як показують останні поєдинки Челсі, Челсі пропускає. Челсі пропускав ще й в минулому сезоні, наприкінці сезону, пропускав багато. І, в принципі, пропускав і в міжсезонні, передсезонні матчі, так сказати. Також пропускав немало. Просто згадайте навіть цей самий поєдинок з Арсеналом, де вони поступили з 4-0. Тому, я думаю, оптимальним варіантом в цьому поєдинку можна взяти обидві команди заб'ють за коефіцієнт 1,91. Я думаю, непоганий варіант, і він для проходимості, в принципі, є на досить високому рівні. Ось такі думки, ось такі на сьогодні були мої прогнози. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, тому що в наступному прогнозі буде дуже і дуже багато. А коли повернуться всі чемпіонати, так їх там взагалі буде тьма. Так що, якщо вас цікавить, ну, ви можете послідкувати, подивитися, може, вам не сподобається, як я прогнозую. Може, вам сподобається, як я прогнозую, не знаю. Дивіться самі, підписуйтесь. Ну, я би радив вам підписатися, тому що я все ж таки деякі і стратегії виставляю на своєму каналі, які демонструють велику проходимість, якщо грати на дистанції. Так що, в принципі, думаю, для людей, які займаються ставками, мій канал буде цікавим. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не забути про наступні відео, щоб вас завжди попереджало, коли вийшло нове відео. І з вас лайк, і обов'язково залишайте якісь коментарі. До зустрічі, па-па.
Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings? Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we vibe. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode.